Ну, друзі, 7X реально вміє дивувати і щоразу знаходиш щось нове для себе. Сьогодні я узнав, що, виявляється, на бардачок можна поставити пін-код чотирьохзначний. Наприклад, я приїжджаю на мийку або СТО і не хочу, щоб отак от кнопкою просто відкрили мій бардачок, бо там лежать якісь діаманти або документи важливі, або просто купа доларів. То я можу зайти в безпеки та керування і натиснути "Встановити пароль на бардачок". Сюди ввести пароль, ось можна показати або сховати цифри, які вводяться. Я введу такий пароль, який ніхто не вміє прочитати. Його вводити треба двічі. Так. От. Все, тепер там є пароль, і просто так відчинити я не зможу. Воно мене просить ввести мій пароль. І якщо я його введу правильно, воно відчине. Але якщо я введу його 5 разів неправильно, впродовж наступних 3 хвилин він буде заблокований. Тобто, в принципі, можна довго перебирати, але часу на те, щоб перебрати всі комбінації, треба дуже-дуже багато. Тому все нормально, воно працює. Так само його можна відключити, ввести пароль, все, тепер воно відключено.